В цьому автомобілі надійний мотор 1.6 MPI, який в свій час був модернізований, скажімо, під капіталі, не замінені були кольця і так далі. Легкосплавні диски від Мерседеса, два комплекта гуми, там у нас зима на залізі. По салону все досить непогано, трошечки почистити і буде ідеально. Кожна сідушка окремо рухається, кожну сідушку можна достати. Далі йдемо, дивіться, які здоровезні двері. По багажнику я зовсім мовчу, це у нас п'ятимісна версія. Шторка в багажнику є, і подивіться, який просторий здоровий багажник. Колеса сюди стають, вообще, як так і мають бути. Нічого не треба, ніякі сідушки розкладати для того, щоб комплект колес помістився. Все прекрасно виглядає. Автомобіль у нас з газиком, 1.6 газ, бензин, газик є, передні електросклопідйомники, електрорегулювання з подогрівом дзеркал заднього огляду, сідушка водія також в прекрасному стані, по ходовій зовсім без зауважень. В автомобілі 292 тисячі пробігу, круїз є, туманки перед, зад, п'ятиступка механіка, на кондьорі і, я так дивлюся, є можливість під'єднати свій смартфон за блютузом. Друзі, 4800 на Touran. Це просто солоденька ціна. По кузову, звичайно, особливо показувати деталі не буду, тому що нюанси є, не без того, трошки ржавчинки, трошки скольчиків, трошки м'ятин, але, на моє здивування, в автомобільчику, до речі, більшість деталів не фарбована. І ще як бонус плюс, це у нас ближнє світло фар LED. Тож я вас чекаю, я вас запрошую на майданчик, 4800 мінімум по ціні, максимум комфорту.